Вінницький лопатасьйон. Тут більше, ніж півметра. Шаурмяні, усім привіт! Ми знаходимося у місті Вінниця. За моєю спиною подивіться, що Асаба шаурма. Ви мені багато писали: "Олежику, спробуй Асаба шаурму, там є справжній лопатасьйон". Ви подивіться, як розфарбован магазин з шаурмою. Я такого ще не бачив. Вулиця Келецька, 35. Торговий центр "Ізумруд", ось там. Там ось зупиночка трамвайна. Апетит в мене максимально шаурмічно лапотасьйонічний. Я хочу підкріпитися. Зараз ми будемо куштувати справжній вінницький лапатасьйон. Я на це дуже розраховую. Тихесенько переходимо шпери. А шаурма є, так? А сама велика це яка? Пів метра? А величезний дьонер, він менший? Різниця в 2 сантиметри. Це справжній. А можна я зробити пів метра зі свинкою? Скільки очікувати? Ви тільки подивіться, який тут дизайн. Васабі у меню є два гіганта. О, це величезний дьонер та шаурма пів метра. Зараз будемо їсти вінницький лапатасьйон пів метра зі свинкою. <laughs> Це шавушечка чи арт-галерея якась? Вінничані, а у вас вже є селфі з цього закладу? Треба зробити, бо я це зроблю обов'язково. Треба трохи підготуватися до лопатасьйончику. У курточці мені буде жарко їсти лопатасьйончика. Я готовий до лопатасьйончика. Як вам така шавушечка? Трохи мене надурили, бо тут не пів метра. Тут більше, ніж пів метра. 500 гривень шавушечка зі свининкою. Треба робити перший кусь. Let's go. М'яска тут забагато. Пекінська капусточка, та поки що я нікого не бачу. А де ж інші інгредієнти? Васабі два вертелі. Один зі свининкою, один з курочкою. Сюди би ще й цибульку. Чи тут є цибулька? Зараз спробуємо. Перший сьорб. Де інгредієнти? М'яско є. Свіжий томат. Ой, я не розумію, для кого роблять такі лапатасьйони, але це забагато м'яса, забагато шаурми. 500 гривень. Свининки багато, капуста пекінська та томати свіженькі. І усе. І вона така смачненька. Ось вам такий план на вихідні. Берете братюню чи свою мамзельку, замовляєте півметрову шавушечку. Її можна навпіл та робите тут селфі. Це ж древні українські ієрогліфи. Ось дивіться, написано: шаурма послана на землю, щоб людей робити щасливішими. Ну, ви як думаєте, наївся я чи не наївся? Ви дивіться, яка шавушечка була. Ні, ось така була. Я не впорався з цим лопатасьйоном. Це що таке? Це що вже старість чи що? Але я отримав естетичне задоволення від дизайну. О! Лопатасьйон у Вінниці. О-ля-ля. В мене є маленьке прохання. Я не з'їв лопатасьйона. Лопатасьйон мене переміг. Ви повинні сюди прийти та помститися за мене. На шостому трамвайчику хоп-хоп-хоп, приїхав, перейшов колію та пообідав. Я повинен скуштувати усю шавуху, що є в нашій країні. Бо шавушечка робить наш настрій Вище небес. Дана шавушечка — це тверді 8 та 1 Олегів. Треба бути добрішим за добро, бути як добро, та бути добрішим за добро. Та, звісно, свайпити лише уперед, вгору, донизу, ліворуч та праворуч. З вами був Шаурм'є Олег Лебеденко. А я пішов на трамвай.